Привіт всім моїм найкращим підписникам. Давайте почнемо огляд товару із сир кисломолочний, органічний. 300 грамів 134 гривні. Ого, який жирний. Мені треба менше жирний. 0,2% жирності, 300 грамів 128 гривень. О, дивіться, масло по акції 149 гривень. А молочко, органічні продукти 82 гривні 99 копійок. Літр. Літр молочка. Я оце хотіла молочка купити, кашки манної зварити. Може, о, яготинське. 56 гривень 49 копійок. Так, по 73 гривні 49 копійок. Що це таке за молоко таке цікаве? Це, мабуть, пряжене. Пряжене молоко подорожало. О, нежирне, 44 гривні 99 копійок. Какао молоко по 80 гривень 99 копійок. Ух ти, ряжаночка йде, дивіться, 28 гривень 99 копійок. Оце акція, я розумію. Оце, кстати, непогана ряжанка, що я вам хочу сказати. 3,2 жирності ряжанка, дивіться, яка 300 грамів, 28 гривень 99 копійок. З печі. Це що? Продукт Геролакт. Продукт кисломолочний яготинський геролакт. Хто пробував? Що воно таке? Пробіотик та корисні бактерії. Вітамін С Е. 36,99. Ой, йо-моє. Труба рулю. Молокія. Пішіть далі, пройдемося. Я дивлюся, тут людей в Сільпо дуже-дуже багато. Черги просто стоять, продавці не встигають викладку товара робити, бо молочні продукти швидко розкуповуються. Оцей, кстати, йогурт Данон доволі смачний, 1,5% жирності, 800 грам, 94 гривні, 49 копійок. Ну це ж не дуже дорого. О, а ось зі знижкою йогурт Лактонія 49,99 і знижка 40%. Да, тут треба заходити сюди, знижки шукати. Сільпо, супермагазин, називається «Знайди знижку». Знайди мене. <laughs> Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я це гуляю в магазині і думаю, ну що це робить? Вийду оце в Сільпо, прийду та погуляю. Ну а що?
Людей дуже багато, черги везде стоять, просто не протолпиться тут. Яйця. 4 гривні 49 копійок яєчко одне. А рибка ідеальна. Це, думаю, може ікри собі взяти. Не знаю тільки яку банку. Ото, мабуть, за 3399 гривень сама смачна. Як хто тут їв яку ікру, яка тут сама смачна? Я оце розбагатіла, прямі ефіри веду. Мені це грошей наскидували і думаю, мабуть, треба в Сільпо ікри купити. Ну, що я вам скажу по цій рибці, хороша, хороша. Зовнішній вигляд доволі непоганий. І аромат стоїть також непоганий. Дівчата там щось фасують. Що там по живій рибі? Де жива риба є? Так, сібас. 52,90 за 100 грамів. Дорадо 58,90. О, філейка, дивіться, ось філе можна набрати по 190 гривень за кілограм. Так, ножки по акції 7,49 за 100 грамів. Це, мабуть, свіженьке, тільки-тільки вигрузили. Багатенько всього є. Оце іще холодильник доволі непоганий. Бачите, прямо я йду туди, там можна знайти що-небудь таке оціненне, не просрочене, хороше, ну зі знижкою. О, дивіться. Уже 20% знижки, прямо зранку. <laughs> 10:30 ранку і вже такі шикарні знижки. Оце приходьте в Сільпо зранку, і оце тільки зранку знижки, бо до вечора його ж розбирають усі. Хлібушек напекли. Тут, о, зараз хлібину таку білу собі візьму. Масло в мене є, я буду їсти хліб. Ну а що? Ух ти, сир, камамбер, 45% знижки. Тут їх аж два. А скільки ж воно стоїть? Сир ферма, сир камамбер. Це шукати треба. Попробуй знайти той цінник. Ось 189 гривень. 45% знижки.
Ми брали.
Оце хороший.
Такий камамбер.
Угу.
Десь треба до якого.
Бачите, недорого.
Два по 100.
Угу. Так, дівчата там стараються, працюють. Це я этот інспектор. Інспектор до вас в гості зайшов. <laughs> Хліба вже напекли. Бачите, печі остивають, потім буде другий заход. Он ще в печці печеться. Ну, це гаряченький. Кстати, власна пекарня Крафтян. Оце хліб. Я вам скажу, я брала цей весь хліб. Ну, тут можна 100 грам, 200 грам. Ну, скільки ви там з'їсте його, то він доволі такий, знаєте, смачнющий. О, дивіться, які ось квадратиків напекли. Що воно таке цікаве? Булочки, назви ще не придумали. Ладно. Тортики. Чи торта оце купить з'їсти. Та мені ще 2 години їсти не треба. Що я вам хочу сказати? Сходила я до стоматолога, зробили мені там всі, ну, ці процедури. 100 гривень я ж заплатила за це все, витащили ватку, поковирялися. Сказали, що в мене все в порядку, 2 часа не їжте, а через 2 часа їсти. Як тут можна 2 часа не їсти, як тут от торти, ну, лежать і кажуть: "Купи мене, купи мене". Так я ж не донесу додому. Ні-ні-ні, гроші тратить не треба. Оце, кстати, така булочка дуже вкусна. Печиво, оце ось, обалденне просто. Наполеон також смачний. А оці конфети, оце от, ви бачите, поштучно. 64 гривні 99 копійок конфетка. Поштучно. Це можете одну конфетку купити собі за 65 гривень. Ой, йо-моє. Дядько якийсь дивиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пішліть далі. О, знаєте, та пісня "Цей мужчина всіхній Ектор Хіменес". Він тортики пече, а ми оце приходимо і купляємо. От отак. О, їжу нам, дивіться, вже їжа готова стоїть. Коли не встигли наробити? Угу. Не знаю. Кукуруза. Ну, почому кукуруза на грилі? 23,90 за 100 грамів. Це ж недорого. Закуска з кабачків 36,90. Фрі. Хрі. Хто любить картоплю хрі? 34,99. Ось можна кусочок хліба купити. Ось, дивіться, який здоровий кусочок хліба, 8 гривень 72 копійки. Непоганий, в принципі, чорненький хлібушек. А ну, пішли по овочам пройдемося, поки людей немає. Вареники тут ще смачні продають. Тут багато-багато всього смачного продають. Так, полетіли. Що у нас тут є? Корінь селери 79 гривень 49 копійок. Буряк молодий, дивіться, 53 гривні за кілограм. Цибуля ріпчата 45 гривень за кілограм. Картопелька ідеальна просто. Це картоплі треба, мабуть, буде взяти. Так, марсіанська 70 гривень кілограм. Часничок А по чому же тут картопля? Картопля молода з Єгипту. 49 гривень 89 копійок. Картопля рання. Дивіться, 65 гривень кілограм. Цю одну картошину купили і нажарили картоплю. Я оце думаю, дома нажарю хрі зроблю та буду їсти картоплю хрі з помідором. Картопля рожева рання, 89 гривень 99 копійок. Ну, ціни, в принципі, доступні кожному пенсіонеру з мінімальною пенсією. А що там по моркві? Морква така підгулявша. 70 гривень за кілограм. Морква з гичкою. Ух ти, дивіться. Морква з гичкою. А ви гичку їсте? Гичка — це оце ось гичка. Ні, ось гичка. <laughs> Ви що тут всі кролі? Морква мита. 60 гривень кілограм. Йо-моє, редисочка. 60 гривень за кілограм. Що морква, що редиска в одну ціну. Це ж прекрасно, да? А що тут у нас по капусті? Що у нас по молодій капусті? Так, зараз вам скажу, молода капуста по чому. 44 гривні за кілограм. Непогана така, бачите, вон листочки такі піджовтіли. Угу. Хороша. Дивіться, скільки огромно багато капусти, її ж ніхто не купує по такій ціні, бо дорого, дорого, дорого. Так, апельсинчики по 79,90, ось помідорчики вивезли, огурчики. Так, зараз ми глянемо, по чому яблучка, а потім підемо на помидори і огірки. Дивіться, яблука. 72 гривні 99 копійок яблука. 71 гривня 99 копійок. Айдаред, Голден, Гренні Сміт. Ну, це ж наші яблука, українські, навірно ж, да, Семереночка. Сміт 74 гривні. А апельсин нам привезли труба рулю. Оце ціни. Так, перчик. Що в нас тут перець червоний? 144 гривні. Подешевів. Перець жовтий 159. Томат український 94 гривні 99 копійок. Дивіться, томат наш український 94,99. А апельсин привезли і за тисячі кілометрів 79,90. Дешевше виходить. Ой, йо-моє, це ціни, звісно. Огірки гладкі українські 74,99. Томат 129 гривень. Йо-моє, сливка 129 гривень. Огірки екстра 99 гривень. Ну це ж все по кілограму тут. Естахвета. Хто любить це естахвета? 109 гривень кілограмчик.
Супер просто. Капуста рання. Що у нас тут ще є? Капуста брокколі. А грибочки, грибочки, грибочки. Любите грибочки? Я це обожнюю грибочки. Ой, 120 гривень за кілограм, ну вони ідеальні. Цукіні 119 гривень за кілограм. Надо оце овочей, мабуть, набрати і приготувати собі рагу. А що там по гречці у нас? Зараз ми сходимо, подивимося, по чому гречечка, гречечка, макарончики. Макарони. Пів кілограма 79,99. Дивіться, яка знижка. Були 100 гривень, а стали 79,99. Оце знижку нам зробили. А це ось 99 гривень. Пів кілограма, це якісь хороші, дуже хороші. Так, далі чумак 54,49, 400 грамів. Да, макарони. Ух ти, які он, дивіться. Розові чи оранжеві. 99 гривень. 300 грамів. 300 грамів 99 гривень. Це, мабуть, дуже хороша паста. А, це з сочевиці. А це з чого тоді? Виробник макарони. Кукурудзи. З кукурудзи 350 грамів, 29 гривень 49 копійок. О, це, мабуть, хороші. З кукурудзи. Кукурудзяні. Ну, ось по акції чумок іде 400 грам, 34,99. Непогано. І ось дивіться, які класні. 180 грам, 16,99. А це для діток. Ну, я вам чесно скажу, дітки і так люблять макарони. Неважливо, якого вони кольору. <laughs> Так, що у нас тут по рису? Рис 93 гривні 99 копійок за кілограм. Ну, рис так, ціна, в принципі, нормальна на рис. Ось рис є дуже хороший басматі по 159 гривень за кілограм. Ну, його ж важко, мабуть, привезти чи виростити, того така ціна. Гречка 50 гривень кілограмчик. Ну, в принципі, такі справи. От там ще шоколадки були класні. Зараз, може, там акції є. Гляну там на шоколадочки, тут вам покажу ще. А кому це подобається Сільпо? Що це таке? Ф'ючіпси, ф'ючіпси. Золоті з італійськими травами. 40 грамів 74,99. Ну, це, в принципі, нормальна ціна. Варення. Так, хто любить варення? Тут є варення брусниця 210 грам 244 гривні. Далі журавлина 330 грам 269 гривень. Так, а це що у нас? Ожина 249.
А це лавка традицій органік з білих грибів. 100 грамів 464 гривні. Угу. Ось теж якесь варення в банках стоїть. Що це за варення? Диня 154 гривні 130 грамів. Апельсин 154 гривні 130 грамів. Смородина з лимоном 154 гривні 130 грам. А тут об'єм везде 130 грам, тільки різне наповнення і ціна одинакова. З різними смаками. Так, цукерки лавка традицій. Ось цукерочки 350 грам, 289 гривень. Супер. Я це думаю, може мені шоколадку якусь взяти. 55 гривень така шоколадочка. Це непогано. А може на дубайський знижка є? Зараз ми з вами сходимо на дубайські шоколади, ще подивимося. А ну пішліть, не знаю. Підемо, може, просто подивимося, а якщо є знижка, то може й купимо. О, це тут випічка доволі непогані оці булки. Не знаю, гроші тратить, не тратить, сало. Тут є ноги хамона висять. Скидуйте мені гроші на ноги хамона. Я ось стрім проведу. Ногу хамона надо. Ну так от, бачите. У нас навіть з великами можна заїжджати. Так, сало. 81 гривня 90 копійок за 100 грамів. 55,90 за 100 грамів. По 73,90, по 54. <clears throat> Ну, в принципі, ціни на сало доступні кожному українцю. Недорого. Нога хамона. Зараз вам скажу, нога хамона. А це відкрию збір на ногу хамона. 11 881 гривня. Щось дівчата там дебіт з кредитом зводять. А ну пішліть, там ще сходимо на шоколадки. О, бухлішко. Зараз вам покажу ціни на бухлішко трішки. Так, дивіться, коньячок 519 гривень по акції. Отакий от. Ну, я не знаю, хороший він чи не хороший. Такий я не пробувала. Так, що тут ще є таке? Так, лимончелло 349 гривень. Оце ось з рогами. Оце, якщо будете такий напій пити, то будете рогаті ходити. 689 гривень 0,7 і літрушечка 949 гривень. Я взагалі пошутила, це хороший такий, типа, алкогольний напій для, ну, щоб не хворіти. І от якісь в чорних бутилках. Лікер. Лікери. Вон, дивіться, скільки всього там багатенько, да?
Так, трішки показала. А ну, пішліть. О, Джек Деніелс, 899 гривень по акції. Тут, виходить, об'єм літрушечка. Кому надо, літрушечка. Зараз ми там шоколадочки глянемо, ті, як їх, дубайські. Може, по акції є, може, там дубайський шоколад за 100 гривень 300 грамів. То я ото візьму один, з'їм і розкажу, який він класний. Отут він був. О, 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 о. Так, 100 грамів 409 гривень. І ще не подешевів, ладно. Рекламу вам оце зроблю. Хто хоче за 409 гривень шоколадку 100 грамову. Запрошую вас в Сільпо. Бачите, тут дівчата вже знають, що провірка прийшла, треба помити поли. <laughs> Це так. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте в цей прекрасний магазин Сільпо, тратить гроші. Так, треба тут вийти звідси. Зараз я вийду, десь виход треба знайти. Я нічого не купила, бо зробила вам огляд магазину. Доволі непоганий такий. Зараз заберу свої речі. О, тут, кстати, ще стоїть. Так, де тут 55-й? Так. А де він є? 54, ось він, ось мій ящик. Речі свої зараз заберу. Я вам ще один лайфхак зараз покажу. Ну ви дивіться, сильно не наглійте. Просто це, якщо вдруг, всяке в житті буває. Пішліть. Розкажу вам про ці штуки класні. Он вони якраз стоять. Кавові апарати. От, ну от, наприклад, у вас. Ну, я зараз брати не буду, у мене цукор є. От, бачите, цукра вдома немає. Підійшли оце, пару стікерів взяли. Вам слова ніхто не скаже. Я думаю, тут можна. Це один кавовий апарат. А ну пішліть, там ще вийдемо. Я вам ще один покажу. EasyPay. О. Зараз покажу ще один. Вон. Бачите? Там можна ще й сиропа собі налити в чашку. М? По погоді. По погоді. Каштани цвітають. Каштани у нас оцвітають. Одягайтеся. Не вдягайте кросовки, не вдягайте мокасіни, так як це зробила ось я. Це неправильно. На вулиці жаріще. Одягайте шляпани.
І життя у вас буде прекрасна, тому що на вулиці пасмурно, но жарко. Вон дівчата квітами торгують. Зараз я там перейду, я обично так іду через дорогу. Грошей багато сьогодні тратити не буду, економія. Он сито, бачите, сито. То я брала там вареники вкусні з картошка гриби. Оце, якщо ви хочете вареників, то йдіть отуди в сито. Мені вони там дуже сподобалися. Он, бачите, на тій стороні сито. М? Отримай вигоду 50%
Програми можна буде закачати потім.
мінімуму. Супер просто. Ну, це так, в принципі, у нас.
Нафіг ще телефонну книгу ти потім хто позвонив, раз і сохранив, понимаешь?
У нас все прекрасно. Ночка, звісно, була, оце вже третя ніч. Не дуже мені подобається це все діло.
Та там дуже багато.
Куди ж ти йдеш?
Там то-то, то-то, ще щось там, пакет этих,
Червоний, а ти біжиш, леді. Це ти що?
антивірус купив.
Уже все, надоїло жити?
Металл, но.
Надо, он, у нас навіть світофори балакають. <laughs> Перехід нам дозволили. А отут теж, коротше, котлети, сирники, полуфабрикати. Ну, оце сито набагато смачніше. Я вам точно можу сказати. Мені отут те сито заходить на ура. Це зайду сюди, вареників, мабуть, возьму, щоб їсти не готовить. І піду додому. Всім пока-пока.